Підіб'ємо підсумки вихідних, які видалися вкрай напруженими. І зараз, якщо чесно говорити, от взагалі немає ділянки фронту, де було би більш-менш спокійно. Такої, в принципі, не існує. Особливо, якщо говорити про увесь Донбас, починаючи від Старомайорського Урожайного, завершуючи, ну, скажімо так, Луганщину, так, Північну Луганщину, район Куп'янщини навіть, так само зарахуємо до цього району. От всюди надзвичайно, надзвичайно складна ситуація, але, звісно, і це незмінно найскладнішою вона є на Покровському напрямку, де більше третини за останній час бойових зіткнень щодня відбувається саме на Покровському секторі, тобто в напрямку цього населеного пункту, в всьому секторі, це Часів Яр, ні, ось Майорськ, ой, Покровський напрямок ось у нас південніше, і ви навіть можете побачити зміни, які відбулися. Доволі значні вони виглядають, ці зміни на мапі Deep State, хоча це, звісно, що не просування одномоментно одного дня, от як вчора змінили Deep State'івці, так воно і, в принципі, завчора це сталося. Це фактично рухи росіян на розширення своїх флангів, на убезпечення своїх флангів, тому що в Новоолександрівці на напрямку Воздвиженки вони все ж таки зупинені ось в цій точці. Євгенівка, Сокіл, їм даються дуже і дуже складно, відтак, де можуть, там і розширюють свої фланги росіяни. Ну і до Яснобродівки, Карлівки все ж таки ситуація більш-менш стабільна у порівнянні з північним сектором. Але загалом то росіяни тут намагаються вирівняти фронт по річці Вовчій, яка пролягає, от починаючи від Карлівського водосховища, північніша річка Вовча, ну і до населеного пункту Вовче, Прогрес. От ви бачите, де Вовча, по суті, що зменшує своє русло, скажімо так, і весь цей плацдарм наших військ на лівому березі річки Вовчої, російські війська намагаються припинити його існування. Відтак Євгенівка, Новоселівка Перша, Яснобродівка, Карлівка, всі ці населені пункти, які на лівобережжі Вовчої, мають важливе м, тактичне значення, значення для наших військ, адже стримують ворога від просування далі в бік Покровська. Зараз деталізую певні важливі моменти по цьому напрямку. Ви ж, друзі, обов'язково підпишіться на нас, поставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій, зрештою, телеграм-канал. От вам демонструю на екрані, де його шукати, як його шукати в телеграмі, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, або в описі до цього відео, ось тут нижче є пряме посилання на мою телеграм-спільноту, там ви зможете знайти прямий лінк. Отже, повторюючи, точніше деталізуючи все те, що у нас відбувається на Покровському напрямку, Третина всіх штурмів припадає, як я сказав. Просування противника відбулося. Євгенівка, Новоолександрівка, Сокіл. Аналітики Deep State про це повідомили. Загалом зе ес у, знову ж таки повернімося, зберігають, безсумнівно зберігають ось цю присутність на всьому лівобережжі річки Вовчої. Те, про що я розповідав, ось цей наш плацдарм, тому що це справді якби плацдарм, який не дає, плацдарм оборонний, який не дає окупантам просуватися далі і атакувати нашу наступну лінію оборони безпосередньо в такому вогневому контакті. При цьому зе ес у також стримують противника від просування до траси. От ви бачите цю трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка в точці такого вигину до Воздвиженки, до лінії бойового зіткнення. Тут близько шести кілометрів залишається, шість-сім, можливо, кілометрів до Воздвиженки. Окупанти підтягують резерви. Про це писав вихідними Костянтин Машовець, оглядач групи «Інформаційний спротив», координатор цієї групи, що, мовляв, окупанти на цей, в цей район підтягнули резерви двадцять сьомої мотострілецької дивізії. Ну і найближчим часом планують їх ввести у бій. В бій насамперед ми говоримо в цьому контексті не стільки окупантам, можливо, цікавий Покровськ, тому що до нього, ну, відверто кажучи, до нього ще ого-го, скільки часу, місця і простору, тридцять кілометрів до Покровська, в найближчій точці двадцять шість, тому не Покровськ тут є головною метою окупантів, а Торецьк і вся торецька агломерація, тому що Покровське спрямування є південним, південною клешнею, яка формується навколо Торецька, Часовоярське спрямування є північною клешнею, яка хотіли би окупанти, щоб воно сформувалося навколо Торецька. На Часовоярському напрямку, навіть попри заяви двадцять четвертої механізованої бригади, яка зайшла сюди на позиції, і двадцять четвірка Королівська бригада імені короля Данила, вони стверджують, що надзвичайно критична, можна так навіть сказати, ситуація, і справді вони таки висловилися, критично важка ситуація, і об'єктивно збільшилася кількість бойових зіткнень в Часовому Ярі, згідно зі зведеннями Генерального штабу, але це геть не співмірне із тим, що відбувається на Покровському секторі. Тобто розуміємо, що ось цю південну клешню навколо Торецька окупанти формують більш активно, більш заповзято. Відтак планують на цьому напрямку між Торецьком і, скажімо так, Очеретиним вводити двадцять сьому мотострілецьку дивізію найближчим часом, за, на думку Костянтина Машовця. І, власне, разом із Покровським значно загострився останнім часом і торецький напрямок. Ми бачимо ці просування, які відбувалися у окупантів останнім часом. От вони і змінами на мапі Deep State теж, зрештою, відображені. Ви це можете спостерігати, друзі. І це, на жаль, дуже і дуже геть неприємна ситуація.
Колега Костянтина Машовця, між іншим, Олександр Коваленко, ще один член групи інформаційного спротиву. Почитаємо, що він написав. На Торецькому направлении есть очередной, ну, як ви бачите, французьку мову застосовує Коваленко. Причем не по неожиданной, а по очень классической схеме. За последние две недели на направлении, где не оперирует особо мощное и особо элитное формирование оккупантов, как-то такие, знову французька мова, в укрепленном районе, способном, по идее, держать удар усиленной группировки несколько месяцев, начинают напрягать. Ось такі втрати. Справді, вони дещо напружують ті втрати, які відбуваються на Торецьку, адже це сектор, я говорив про це і пояснював, що це, по суті, що агломерація поєднана багатьма населеними пунктами, включно із Нью-Йорком, і ще і Торецьком, і ще з десятком сіл, селищ навколо, вони формують таке собі, по суті, велике місто. Якщо Торецьк – це не такий значний населений пункт, як, наприклад, Авдіївка по своїй величині, то разом із агломерацією це вже великий ключ оборони, такий великий вузол оборони, е- і розмотати його окупанти могли б, якби задіяли тут велике, е- велику кількість своїх військ, велике угруповання своїх військ, до, до ста тисяч навіть дехто оцінює, що це угруповання мало би складати. Але вони починають його, ну не те щоб розмотувати, але серйозні проблеми тут починають створювати, зокрема своїми просуваннями на висотах у районі Шумів, Північного, Південного, Залізного, як ви бачите, де вже в межах цієї агломерації от збудувалися російські плацдарми. Так от вони сюди просуваються, по суті, що без тих втрат, які вони би мали понести задля досягнення подібних просувань. Це дещо так відголоском нагадує втрату свого часу Очеретиного на Покровському напрямку, тому що багато говорив і я, і, в принципі, писали, і говорили. Ну, це була така зрозуміла ситуація по Очеретиному. Панівна висота в цьому секторі, яка втрачається буквально за лічені дні, за тиждень тоді втратили. Знову ж таки, були проблеми по ротації, були проблеми по управлінню, керуванню військами, були проблеми по направленню достатньої кількості військ для того, щоб втримати цей гіперархіважливий вузол оборони, який зараз таким є для окупантів, дуже важливим хабом перебування їхньої техніки і перенаправлення її на передову, але його втратили неймовірно швидко. Хоча Очеретине мало триматися місяцями, і, можливо, до сьогодні воно би ще стояло. Ми би говорили про вкрай виснажливі бої, спроби м'ясних штурмів окупантів на Очеретинському напрямку. Ми б не говорили про пряму загрозу зараз для траси Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, якби тоді були б дещо кращі так би мовити, щоб не вдаватися в подробиці. Deep State свого часу про це дуже багато написали, е, якби були кращі управлінські рішення. І от, власне, нас зараз по Торецьку стається дуже схожа картина. На жаль, схожою картина була і на початку харківського штурму Вовчанська, коли у Вовчанську е, не було достатньої кількості підрозділів, так начебто ми не очікували, ми проморгали цю, цю атаку, хоча швидко втрутилися додаткові резерви і змогли виправити цю ситуацію на Вовчанському секторі. Зараз не хочеться повторення подібних речей, як із е, Очеретиним, із е, насамперед із Очеретиним не хочеться повтору цих речей із Торецьком. Саме тому зараз, е, розуміючи, що окупанти вочевидь м, будуть все більше і більше активізовувати торецький напрямок, то наші підрозділи, які тут перебувають, потребують значного посилення для того, щоб от в Коваленка не з'являлися, в тому числі, ну це не головна мета, але в Коваленка не з'являлися ось такі пости, і для розуміння, в нас неприємні зараз станом на сьогодні є, ну не перспективи радше по Торецьку, вони потребують швидких рішень. Нам не потрібно, в жодному випадку не можна наступати на ті самі граблі, тому що росіяни тут значно ускладнили наше життя в секторі Торецька.